Всім привіт! Ви на каналі Mr ITO. Сьогодні я тестую батарейку Merlion гель. На ній заявлено, що вона 9 ампер годин. Але мене беруть сумніви. Чому? Тому що в мене така сама батарейка по розмірам один в один. Стара. І вона 7 ампер годин. Як ви всі знаєте, можливо, а може і не всі, розмір грає роль. І як виробник запихнув плюс 2 ампер година в той самий корпус, при тому, що це, по суті, одна технологія, тут просто замість кислоти використаний гель. Незрозуміло. І от я вирішив перевірити, взявши таку батарейку. Метода перевірки. Повністю заряджена ця батарея. Відстоялася кілька годин. Потім я підключив її до лабораторного прилада для вимірювання ємності батарей. Виставив постійний струм розрядки 0,4 ампер. Чому 0,4? Виробник заявляє, що тут 9 ампер годин. Розрядка його рекомендована не більше 10% струмом, тобі ж 0,9. Я вирішив перестрахуватися, ну і щоб не сильно убити батарею, зробити 0,4, навіть не 0,45, тому що мене сумнів беру. Якщо 0,7, то це виходить 0,35 повинна бути розрядка. Це 5%. Тому я взяв середнє 0,40. Вольтаж розрядки. Виробник пише, що тут ємність справедлива, якщо його розряджати до 1,7 вольта на банку. Банок тут 6. Методом простої арифметики, помноживши на 6, виходить 10,2. Але, як правило, для таких акумуляторів розрядка йде до 10,5 вольта. Що, до речі, я і виставив 10,5, щоб не убити її повністю, щоб не посипалось. Він у мене вже розряджається годину 13.
Виходить загальний струм, ну, загальна ємність, яка вже з нього знята, це 0, ну, приблизно 0,5 ампер години за годину. Тобто нам ще виходить десь близько 19 годин заміряти ємність. Тут, до речі, у мене стоїть захист, щоб не убити батарею. Він або по вольтажу виключиться, що досягло, або по часу. Ну, час я поставив максимальний, так що лишився тільки один запобіжник – це вольтаж. Закінчить роботу цей прилад, на жаль, не швидко. І подивимося, скільки фактично на ньому ємність. Все, чекаємо. Чекаємо повної розрядки.
Вирішив подивитися, що там як іде розрядка. Зараз у нас на приладі показує 14 годин розрядки і зняло 5639 мА, це 5,6 ампер години уже знято. На вольтаж у нас 11,5. 11,5 це відповідає 70% розряду, тобі ж залишок 30%. Якщо перерахувати ємність 70%, то що вже зняло з акумулятора, то ми теоретичну ємність акумулятора зможемо розрахувати. Беремо калькулятор, щоб точніше це порахувати, а не приблизно. Де мій калькулятор? Так, буде 5643, ділимо на 70%, це у нас те, що вже зняло, і множимо на 100. І виходить у нас 8 ампер годин. Це теоретичний розрахунок, який може нам приблизно дати наша акумуляторна батарея. Ну, що там по факту буде результатом роботи тест нашого прилада, це побачимо вже по завершенню його роботи. Лишилося небагато. Так що чекаємо.
Закінчив роботу тестер. За 18 годин 37 хвилин було знято 7,5 ампер години. Як бачимо, дива не сталося. Як я і говорив, що на цій технології, тут же ж свинець, це свинцеві пластини, що тут, що тут. І дива, що в той самий корпус з тими самими параметрами впихнуть не 7 ампер години, а 9, ну, скажімо так, не дуже реально. І от що тут написано 9 ампер годин, ну, це, скоріш за все, якийсь маркетинговий хід, коли в лабораторних умовах на мінімальному струмі розряду вони, можливо, і знімуть ці 9 ампер години. Для нас, як практиків, хто їх використовує в реальному житті, треба просто розуміти, що тут 7 ампер годин, і виходячи з цього, вже і робити розрахунки для тих приладів, для яких береться такий акумулятор. Всім дякую, хто дивився, хто додивився до кінця. Якщо не складно, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Далі буде.